Багато було коментарів під відео з нашою кішечкою, яка народила десять днів тому. Я там промовила, що в подальшому хочемо її стерилізувати. Так от полетіли коментарі такого типу, що це знущання над тваринами, себе стерилізуй, не можна стерилізувати, вона стане злою. Ну, були адекватні коментарі, люди писали: не стерилізуйте, вона така гарненька, така молоденька, гарненька мамочка. І ось один з коментарів: біда, бо для людей тварини це іграшки в хаті, стерилізують, ні покакати нормально, ні погуляти, воно мучиться, люди у вас в квартирах, вони хочуть на волю. Люди роблять такі висновки, подивившись лише одне відео, і то, я впевнена, не додивляються його до кінця. Але всі мої справжні прихильники, мої підписники, мої друзі, хто слідкує за мною, вони знають історію цієї кішечки, звідки вона взялась у нас вдома. Я була в Україні в кінці минулого року, це був початок грудня. А тут в Італії це кошенятко приблудилось до нас у двір. І мяукало, мяукало весь день, воно було десь залізло на паркан, і чоловік навіть, ну, не зміг його взяти, бо воно не давалось, воно <laughs> царапалось і не давалось, упиралось. А потім, коли він зрозумів, що цілий день воно там ото в тому куті мяукає, мяукає, він все ж таки забрав його, приголубив, побіг, купив молочка, паштету для кошеняток маленьких. На вигляд йому було лише місяць. Тобто його або матуся кинула, або воно десь заблукало і прибилось сюди до нас у двір, бо собака весь день гавкала в той кут, де воно знаходилось, бідненьке. І він його і накормив, і напоїв, і зробив йому кубло. Дитина таким чином знайшла нову хату і нову родину. Це вже я потім, як повернулась, прилетіла з України, забрала на другий поверх кошенятко, тому що на першому поверсі в будинку не отоплюється, а хоч в Італії зима якби і тепла, в нашому регіоні морозів не буває, але все одне для новонародженого кошенятки дуже важливо, щоб воно знаходилось в теплі. Зрозумійте, що в хаті є собака, який котів взагалі не переварює. Він тут їх он ганяється за ними завжди, коли я його випускаю гуляти. А ця кішечка, вона взагалі не породиста, це просто дика кішка. Приблудилась до нас, звичайна сіренька кішечка. І вона така мілкувата сама по собі. І вже коли настала весна, коли вона підросла, вона вже почала виходити гуляти. Знайшла собі лазейку через балкон на сусідську кришу і таким чином спускалась у двір і гуляла цілий день. Приходила додому тільки поїсти і переночувати. Інколи і ночувати не приходила, що я хвилювалась, де ж наша Лучія. А вона вже почала гуляти рано, може місяця у чотири. І таким чином вона ось народила десь їй по підрахунку вісім місяців. Молода кішечка, мілка.
Але дуже-дуже добра мамулька. Так що вона у нас абсолютно не мучиться, вона вільна, вона гуляє де хоче і з ким хоче. І дуже прикро, що тут бігають і собаки. Е, да, вони свійські, але ось як і ми свого випускаємо погуляти. І котів тут дуже багато, які набагато більші розміром і ганяють її отам постійно в винограднику. Ось вона так рано і погуляла. Ви ж, якщо так любите котів, то прекрасно розумієте, що кішка на рік до чотирьох разів може народжувати. І, вибачте, що тут, розводити котячу ферму? Я не вважаю, що це правильним. Вони там бігають, може вони там всі брати і сестри, і потім народжують один од одного. Що тут доброго? Не знаю. Зараз ось цих кошенят викохаємо. Дай Бог, щоб вони попали у хороші руки. Може, хтось захоче забрати. Якщо ні, то звичайно, що вони будуть жити у нас. Але у нас вдома собака, і у нас вдома ще інша кішка. Син поїхав працювати на два місяці і залишив нам ще кішку свою на догляд. Вона стерилізована, вона якби домашня кішка, але також вона гуляє на дворі. І вони не ладять з нашою Лучією. І коли Лучія народила, і ну, якби в коридорі зустрічалась з цією іншою кішкою, та ну ви що, Лучія просто отак от ставала, шипіла, вона, вона захищала своє потомство, звичайно. Ну і як оце все координувати в хаті?